І це нормально, коли видають режисера.
Руда не лише ззовні, а й всередині. Так себе позиціонує Жанна Куява.
Господи, нагадай, я не даю сьогодні інтерв'ю і купа, тому що настільки багато.
Письменниця, яка дванадцять років займалася журналістикою, завітала до Полтави з трьома художніми книгами.
То я це робила впродовж десь трьох.
Але досі визначитися, хто ж вона, говорить, стовідсотково не може.
Річ у тім, що я, ви знаєте, ще до минулого року я собі казала, що я наполовину письменниця і журналіст, бо якби я не стала журналісткою, я б ніколи взагалі не зрозуміла, що писання – це моє. Я так зрозуміла, що саме журналістика мене привела до письма і до творчості художніх творів.
Журналістика допомогла Жанні познайомитися з великою кількістю цікавих жінок. Вони і стали героїнями її романів. До написання об'ємних творів підштовхнули друзі, які розгледіли у ній талант, а вона ризикнула.
Я запитала в долі, якщо, якщо писати романи – це моє, то я візьму, то я отримаю якусь відзнаку на коронації слова. І саме в той момент, коли я сказала собі, я вже не хочу, ні, я не хочу, я буду журналісткою і я хочу стати хорошим літературним критиком. Все, я тільки це собі сказала, на другий день мені подзвонили з коронації слова і сказали, що мені, ну, ваш роман номіновано.
У дві тисячі дванадцятому році за роман «Нічниця» письменниця отримала спеціальну відзнаку за ексклюзивний жіночий твір у літературному конкурсі «Коронація слова». А сьогодні вона вже займається написанням четвертої книги. Кожного разу це нова історія, яку Жанна проживає від початку і до кінця.
Кожен із них по-своєму цікавий, кожен із них, напевне, має свого уже читача, але кожен із них змушує наш, нас задумуватися над вічними питаннями. Для чого ми живемо, що таке кохання, що таке дружба.
На зустріч з письменницею завітали і прихильники творчості, і ті, хто лише прагне познайомитися з її романами.
Я взагалі чув про цю письменницю, але вперше на її зустрічі, на презентації її книжок, і я чув багато відгуків позитивних про її книжки. Дуже захопливі такі книжки і твори взагалі своєрідні. І я вирішив відвідати цю зустріч, щоб, власне, познайомитись з самою письменницею.
Крім романів, говорили і про життя. У письменниці, журналістки і літературного критика накопичилося чимало історій, які залюбки слухає аудиторія.